Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 23 серпня, 546-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була дронова атака від росіян. По офіційній інформації, всього вони випустили 20 іранських дронів камікадзе, щось на Одещину, а щось на Запоріжжя. В Одеській області, як і в попередні до цього рази, росіяни випустили дрони по зерновим терміналам біля дунайських портів. І всього нашим хлопцям вдалося збити 9 дронів на півдні Одеської області. Але, на жаль, були і влучання знову по зерновим терміналам. Ну і пожежники вже пожежу загасили. І ще два дрони вдалося збити нашим хлопцям десь в Запорізькій області. Ну, на жаль, були і влучання. І на Запоріжжі також є постраждалі люди, на жаль. А от сьогодні зранку ще росіяни почали пускати іранські дрони в сторону Сумщини. На жаль, вже відомо, що дві людини загинули десь в Сумській області. Скільки всього дронів випустили, скільки збили, поки що невідомо. Ну, нехай чекають на відповідь, як завжди. В Одеській області, крім нічної атаки дронів, ще вчора була повітряна тривога, пов'язана з активністю російської авіації поруч з островом Зміїний. Кажуть, що вони навіть туди авіабомби скинули. Може, знову думають, що туди Зеленський приїхав, чи ще хтось. В сусідній Миколаївській області, в місті Миколаїв все спокійно, ну а в районі Очакова, в навколишніх селищах, в районі Дніпробузького лиману було досить багато російських обстрілів минулої доби. По офіційній інформації, що постраждалих немає, ну але є руйнування в селах та й в самому Очакові. Люди там тримаються. І також досить багато росіяни минулої доби обстрілювали Херсон та Херсонщину. На Херсон скинули дві авіабомби, як завжди по дитячим садкам. Ще гатили з артилерії по місту. Ну і, на жаль, одна людина загинула минулої доби від російських обстрілів, ще 5 травмовані. Але й були зранку гарні новини. В Криму, в районі Оленівки, десь біля мису Тарханкут, був досить значний вибух. Кажуть, там було російське ППО чи якийсь радар. Ну, вибух був значний. Сподіваюсь, наші хлопці влучили, куди хотіли. Ну і на Росію, знову на Москву, і знову летіли дрони. Кожної доби вже таке. Росіянам, як завжди, бажаю помсти, а українців прошу задонатити волонтерам на їхні збори.